Випадку, коли автомобіль на українських номерах виїжджає до Європи, доручення не потрібно. І про це нам говорить Державна митна служба України. А коли ми повертаємось за кордону, наш автомобіль їде, і ми хочемо його розмитнити в Україні, це авто під замовлення або інше, як ми говорили в першій частині цього відео, там доручення є обов'язкове, тому що ви цей автомобіль в майбутньому маєте розмитнювати, і українська митниця без власника автомобіль нерозмитнений не пропустить або без його доручення. Тобто, коли автомобілі повертаються в Україну під розмитнення, зняті з обліку там в Польщі, в Німеччині, доручення на водія потрібно обов'язково, якщо ви не присутні. А коли український автомобіль на українських номерах виїжджає в Європу, доручення не потрібно. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці розмитненні ми вам допоможемо. Якщо у вас будуть питання, пишіть коментарі під цим відео, на кожний коментар ми дамо відповідь. А зі своєї сторони бажаю вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги.